Надія – це ім'я голови Глухівської міської ради. Надія – це те, що жителі громади покладали на керівника своєї громади від моменту російського повномасштабного вторгнення 24 лютого і по сьогоднішній день тут, на краю України.
Край України, знаєте, це <clears throat> дійсно, якщо брати вже по якимось там, ну, військовим параметрам, то це 8 кілометрів, якщо так брати, найближча точка, де є Росія, кордон Росії і Глухів. Тому це дуже близько, і мені не соромно дивитися в очі нікому, ні, починаючи з 24 лютого, тому що, ну, це був такий дуже важкий період, і я вже казала, що, знаєте, я дуже шкодую, що я не вела ніякого щоденника, тому що це дійсно було, знаєте, якась така шокова ситуація, коли там хтось прибігав дивитися, а чи в нас там який прапор, чи в нас український прапор, чи вже російський там прапор на нашій будівлі. Коли до тебе приходять люди і кажуть, що у мене там закінчується інсулін, і я просто в шоці, я розумію, ну, що це таке, коли там приходять і кажуть, що там немає нічого в магазинах, там все було пусто, тому що ми були, ну, в умовній ізоляції. Тому мені не соромно. Ми це пережили, але, знаєте, пережили завдяки тому, що ми були ось, ну, всі разом. Ми були всі разом, і я сьогодні дякую кожній людині, яка була поруч.
Ми в одному з дитячих садочків Глухівської громади. Його вихованцям від 3 до 6 років. Але придивіться, як звично діти спускаються східцями до укриття. Його в Глухові облаштували ще торік для безпеки малечі під час повітряних тривог.
Це єдиний садок у нашому місті, в якому знаходиться більше 180 дітей. Керівництвом нашого міста було прийнято рішення відкрити, зробити найпростіше укриття, облаштувати в нашому закладі для діток, батьки яких працюють. Було виділено 312 тисяч гривнів.
В укритті тихо й тепло, безпечні умови для кількагодинного в разі потреби перебування дошкільнят, їхнього спілкування і відпочинку. На стінах яскраві малюнки – це для психологічного комфорту малечі, у якої російська війна вже забрала 2 роки дитинства.
Ми забезпечуємо діток дворазовим харчуванням. Час перебування з 7:30 до 14 години. Спочатку було до 13 години, потім на запит батьків зробили до 14 години. Є вода, облаштовано туалет з усіма вимогами, підключена у нас є і як на випадок відключення води у нас є бутилірована вода, а так у нас є централізоване постачання води. У нас є дуже гарна санітарна кімната, є де руки помити і все.
І дітки і для найменших, і для старших.
Як показало життя, під час війни потреба у дитячому садку в Глухові велика, бо багато батьків працюють. Тому в громаді влада відповідально підходить до цього питання. Зараз закінчують роботи зі створення нового комфортного укриття для найменших. Без цього ніяк.
Батьки задоволені, проходять і святкові ранки для діток, і отримують вони подарунки. Тобто вони єдине, що погано, що ми не можемо забрати всіх діток, бо певна площа повинна бути, і потреба ще є. Тому планується відкрити ще один заклад, де на часі облаштовується найпростіше укриття.
У глухівських школах діти навчаються за змішаною формою, поєднують онлайн-заняття і уроки в класі. В цій глухівській школі ми потрапили на дивовижний урок. Діти малюють, вірніше виготовляють різдвяний светр. І в цьому светрі є маленька, дуже така цікава родзинка, таємниця.
Всередині цієї листівочки ми ще приклеїли таку цукерочку, як тепло, подаруночок від рідних з дому.
Наші діти розуміють, що в країні війна, говорить пані Наталія. І тому кожен наш урок присвячений воїну, захиснику України.
Дуже важливо зараз підтримати наших захисників і особливо оце дитяче тепло передати їм, тому що вони бачать це і знають, заради кого вони це все роблять. Тому ми дуже часто долучаємося до зборів і захисникам Збройним силам України, і прикордонникам. Передаємо посилки, смаколики, шкарпетки різні, ну, те, що потребують наші захисники. Нещодавно робили окопні свічки для наших хлопців, тому наші діти звикли до того, що ми завжди допомагаємо.
Як за ці 2 роки війни ви побудували взагалі навчальний процес?
Життя у дітей триває. І потрібно, незважаючи ні на що, не дати нікому забрати в них це єдине дитинство. Тому ми разом, звичайно, з батьками вирішили те, що ми будемо працювати.
Спільна боротьба і прагнення до перемоги – це об'єднує і мотивує найсильніше.
Я з гордістю можу сказати, що це моя шкільна родина. Не всі можуть похвалитися. Я можу похвалитися і щиро подякувати своїм батькам саме за це, що вони в мене дійсно, ми всі разом. А разом ми обов'язково переможемо. Тому і вони всі знають, що ми всі йдемо до перемоги і робимо все задля перемоги.
У Глухівській громаді в кожній школі давно облаштовані укриття, а зараз триває масштабний ремонт в одному величезному приміщенні, де місцева влада і громада запланували створити безпечне укриття майже для 500 школярів. На жаль, війна триває, а тут можна буде не тільки навчатись, а й займатися спортом, танцями та іншими активностями. В Глухівській громаді перш за все поставили собі таку мету. Зараз ми знаходимося у величезному підвальному приміщенні, і ви бачите, яке воно занедбане, бо роками тут зберігали всякий непотріб. В планах Глухівської громади і Глухівської міської влади зробити з нього Цукерочку, супер укриття для людей, для учнів, для всіх, хто цього потребуватиме. Замість темного підвалу з мінімальними зручностями в кутку вже невдовзі приміщення стане комфортним навчальним простором з теплом, сучасними системами вентиляції, освітлення, туалетними кімнатами, гарячою водою, шкільними меблями для занять. Ключовий фактор для шкільної освіти у прикордонній Глухівській громаді – безпека учнів.
Дуже велика підтримка нашої міської влади. 960 тисяч вкладено у ремонт цього приміщення. І ми сподіваємося, що тут наші учні будуть отримувати не просто безпечну освіту, а будуть комфортні умови, умови, за яких ми можемо скористатися, звичайно, не тільки як бомбосховищем цим приміщенням. На кінець цього навчального року ми розраховуємо на те, що тут буде проходити НМТ.
Освітяни і керівництво Глухівської громади переконані, треба бути готовим до різних викликів, тому не можна опускати руки. Українські діти не повинні через російську війну втрачати дорогоцінні роки спілкування з ровесниками і можливість здобути якісну освіту.
Я вірю в те, що буде перемога. І я вірю в те, що сядуть дітки за парти. Сподіваємося на мир, сподіваємося на перемогу. Ну і рухаємося вперед.
На північному прикордонні Сумщини дуже цінують підтримку, яку надають Україні від початку російського вторгнення ООН, ЮНІСЕФ, великі й малі благодійні громадські фонди і організації. Вони підтримують і місцевих жителів, і вимушених переселенців, що переїхали сюди з інших територій України через активні бойові дії. У громаді ж був створений гуманітарний штаб, через який видано тисячі продуктових і гігієнічних наборів. Одним із осередків взаємодопомоги з перших днів російського вторгнення став у громаді Центр надання соціальних послуг, комунальна установа Глухівської міської ради.
Організувались дуже швидко. З першого дня люди несли нам допомогу, ділилися всім, чим було. Знаєте, старенькі літні люди, вони залишились без ліків, спеціалізованих якихось. І кожен ділився, навіть той пігулочкою ділили навпіл і ділились один з одним. На той час ми знали, який кому необхіден памперс, яке харчування. І ось так ось ми все записували, видавали, люди звертались, ми допомагали і продуктами харчування, і хліб видавали безкоштовний.
Працівники Центру соціальних послуг завдячують благодійній допомозі, яку надають і місцеві доброчинці, і міжнародні організації.
У нас є наші спонсори, небайдужі мешканці міста. Більше стає у нас благодійників, отримуємо гуманітарну допомогу. Протягом року наші установи отримали послуги більше 2000 осіб. За цей рік ми видали більше 2000 продуктових наборів, різних гуманітарних наборів на загальну суму 1,6 мільйон гривень.
У Центрі соціальних послуг вважають, під час війни важливо бути на зв'язку з рідними, тож організували курси, де допомагають громадянам різного віку опанувати сучасні технології.
Це у нас університет третього віку. Жінки Відвідують заняття по вивченню смартфонів. Я набрала ще одну групу, і ми починаємо також заняття от з цього курсу «Смартфон з нуля». Якщо є ціль і бажання, то да, є такі у нас жінки, які дуже гарно, вже краще, ніж я, знають смартфон.
Галина Іванівна приходить до центру з задоволенням. Жінка говорить, що їй у такий важкий час дуже потрібне живе спілкування.
Ми ходимо, нас дуже багато тут дуже людей, які цим зацікавлені і приходять, навіть не звираючи на оцю погоду.
Тобто ви освоїли вже смартфон та впевнений користувач?
Освоїла, дуже задоволена, я вже це другий рік тут даже. І Оксана Миколаївна дуже багато уваги приділяє.
У центрі соціальних послуг облаштували для підопічних кабінет, де щодня надають послуги професійного масажу. Колектив Глухівського центру соціальних послуг долучився до всеукраїнського проєкту психологічної підтримки і допомоги. Створили окремий простір для родин з дітьми. Тут фахівці з соціальної роботи допомагають підліткам впоратись із проявами психологічної напруги і знизити рівень тривожності.
В цьому році наша установа приймала участь у проєкті СОС «Діти», екстрена допомога. Нам облаштували простір для родин з дітьми, і ми працювали з березня по листопад. За рахунок донорів було облаштовано приміщення, придбано обладнання на загальну суму біля 200 тисяч і гуманітарну допомогу надали людям на півмільйона.
Повертаючись до неймовірно багатої історії гетьманської столиці, варто нагадати, що в 1874 році, тобто 150 років тому, тут був заснований учительський інститут. Зараз це Глухівський національний педагогічний університет імені Олександра Довженка. Діють в місті й інші навчальні заклади, наприклад, агротехнічний, професійно-педагогічний і медичний коледжі, вище професійне училище. Тож Глухів – молодіжне студентське місто. І 24 лютого 2022 року молодь гідно заявила про себе. Хочу запитати, як молодь взагалі сприйняла початок війни? Які настрої, що хлопці і дівчата робили?
Та молодь, яка була активна, ну, по життю були активні, одразу почали шукати себе, хто в волонтерстві, хто в добровольче формування пішов. Ось ми з хлопцями на початку війни були в добровольчому формуванні і з нашими студенти, і ті, хто вже і закінчили університет. Зараз потрошку починаємо відновлювати свою молодіжну роботу з молоддю. Нещодавно проходив у нас молодіжний форум, молодь просто голодна до всього цього.
Олександр розповідає, активна молодь Глухівської громади проявляє себе участю у розвиткових проєктах громади в культурній сфері та спорті. На міському стадіоні «Дружба» цього року з'явився молодіжний простір – спортивне містечко.
Спортивне містечко з'явилось нещодавно. Це був проєкт, канадський проєкт «Людський вимір». Виграли ми його спільно з управлінням соціально-економічного розвитку Глухівської міської ради майже на 1 мільйон гривень. Був грант, виграло декілька громад. Ось у нас проєкт сподобався і у нас було найбільше фінансування. Сюди війшли і тренажери, і канатна доріжка, і також Для діток маленьких, найменших, це така качеля маленька, гойдалка.
У рамках грантового проєкту ремонтують і одне з приміщень на стадіоні. Закупили ковзани, ролики, тюбінги для дітей, екран, проєктор та ігрову приставку. Глухівська молодь вправна і в національно-патріотичній творчості. На стадіоні минулого літа створили яскраві мурали.
Цей мурал був створений відділом культури міської ради за ініціативи міського голови. У нас Надія Олексіївна дуже полюбляє такі речі. Ось, як можете побачити, стадіон повністю розмальований. Ось, і в цьому році буквально вони за тиждень намалювали таку красу нам. Той мурал малювали ми у 22-му році, майже на початку війни. Це було літо, спека. Ось, і воно як це на своїх ініціативах вийшло, що малювали ми своїм відділом. Я, наш спеціаліст і художниця Дар'я Скрипка, наша така, вона ще студентка, малювали тижні два. Ну, було цікаво, це, звичайно, класний опит, і людям дуже сподобалось. І зараз мільйони фото в інтернеті бачу на фоні цього муралу, і відео знімають. Ну, тобто працювали не дарма.
Централізованому теплопостачанню у Глухові вже більше півстоліття. Комунальне підприємство «Глухівський тепловий район» стабільно виробляє і подає містянам тепло. Торік довелось працювати при постійних відключеннях електроенергії. Тож у Глухові цьогоріч спершу закупили генератори для двох найбільших котелень, а потім забезпечили резервне електропостачання для всіх котелень.
Прийшлося нам будувати нові генераторні, придбати нові генератори. З 14 котелень 8 котелень, дякуємо, було поставлено нам генератори при допомозі спонсорів, а 6 генераторів була закупила місцева влада.
Попри небезпеку російських артобстрілів і шахедних атак, більше сотні глухівських тепловиків вже два воєнних роки забезпечують громаді стабільне проходження опалювального сезону.
Ми в цьому році, не глядя на те, що над нами летають тут, ми своєчасно закінчили підготовчий період, своєчасно розпочали опалювальний сезон.
І першими в області.
Ну, це дуже добре, да, дійсно так, ми перші в області. Люди стоять на робочих місцях, чітко розуміють, що виконувати наші обов'язки і забезпечити життєдіяльність в городі, це на їхні плечі лягло. Тому це велика відповідальність. Ми ж, крім всього, що обслужуємо внутрішні будинкові мережі, у нас створена окрема бригада, яка вдень і вночі ведуть дежурство. Любі всі ці неполадки вони усувають.
Місцеві теплоенергетики ретельно продумали, як буде обігріватись Глухівська міська лікарня.
Котельня має потужність в межах 7 МВт. Вона укомплектована в цьому році не тільки генератором по забезпеченню енергопостачання, а ще й твердим паливом. Там два відділення, одне чисто газове, друге твердопаливне. Тому дана котельня, якщо не буде електрики, якщо не буде газу, вона буде працювати.
І забезпечувати наших хворих теплом.
124 кілометри водопроводів, 54 кілометри каналізаційної мережі, водозабори, насоси і багато інших об'єктів забезпечують важливу для громади діяльність Глухівського водоканалу. Багато років бомбою уповільненої дії для підприємства і громади був критичний стан зношеної на 80% водомережі. Часті пориви залишали все місто без води на цілий день. Під час війни в Глухові зрозуміли, наскільки важливо мати впевненість у тому, що багатотисячне місто у критичний момент буде з водою. Ризикнули, подали проект, отримали інвестиції і торік восени почали прокладати новий водовід.
Ми заїхали на вулицю Джерельне, де йде будівництво водоводу 2,5 кілометри. Тут сталева труба. Скажімо, його треба було розпочати будівництво ще років 20 назад. Для міста треба десь 7 атмосфер давати, або 0,7 мегапаскалів, то ми тільки даємо 5, тому що у нас тут труба сама, вона практично вже не витримує. За вересень і жовтень місяць у нас тут було 6 аварій. В зв'язку з будівництвом, значить, він практично дасть можливість подавати воду в будь-який куточок нашого міста.
Роботи розпочали у жовтні і вже виконали їх на 85%.
Міська рада знову ж таки пішла нам на зустріч і виділила кошти, на які ми зробили проєкт кошторисної документації по вулиці Джерельній 2,5 кілометри, вулиця Пивоварова віддільно 500 метрів, діаметр там уже 160. Проєкт на реконструкцію очисних споруд. Держава нам виділила 22 мільйони субвенцій для будівництва. Значить, також 6 мільйонів виділила наша міська рада.
Забезпечити енергетичну автономність обладнання водоканалу при можливих блекаутах – це ще одне надважливе для громади завдання. Місцева рада вклалась у цю стратегію фінансово.
Було закуплено за кошти виконкому два потужніші генератори, це по 110 кВт. З гуманітарних надходжень нами ще було придбано ще два генератори, це 400 кВт ампер і 200 кВт ампер. Міською владою закуплено 4 турецькі економічні насоси на станції, які подають води со 125 метрів. Були закуплені трансформатори, капітально відремонтовані насоси на водовідведенні. Ми в Сумському проєктному інституті зробили вже проєктну документацію на встановлення сонячних батарей водозабір.
Цілеспрямованість і взаємодія дозволили зробити, здавалось, неймовірне і до того ж під час війни.
За рік, з серпня 22-го, я вже казав, і по вересень 23-го, нам було виділено 38 мільйонів гривень, це з державного бюджету, з місцевого Бюджету, з гуманітарних направлень.
З першого дня повномасштабної війни ми мали демонструвати людям, що місцеве самоврядування – це основа держави. І навіть на цій умовно мирній території Глухівська громада – надійний тил української армії, її підтримка. Ми й собі даємо раду і Збройним силам України допомагаємо, говорить голова громади Надія Вайло.
У нас вже на сьогоднішній день ми маємо 62 жителя нашої громади, які віддали своє життя. Я завжди кажу своїм працівникам на апаратних нарадах, ми повинні сьогодні працювати, знаєте, як кажуть, і за себе, і за того хлопця, який сьогодні воює зі зброєю в руках.
Для пані Надії, голови прикордонної громади, важливо, що старовинний український Глухів і навколишні села живуть. Тут працюють і освіта, і медицина, і комунальні підприємства, забезпечений необхідний благоустрій. А разом з тим постійно приймають рішення, які посилюють оборону держави.
Влада працює, і вона працює для того, щоб не було безлада, не було хаоса. Я дякую депутатському корпусу. Рішення, які ми виносимо на сесії, вони приймаються. Ну, це все колегіально, ми обговорюємо, але я сьогодні дякую за те, що всі гілки влади, які в нас є, вони працюють.
Ми відчуваємо тут в Глухові підтримку світу, і це теж важливо. А головне – це наша спільна праця, наша єдність і наша впевненість, що Україна була, є і буде.
Нам важлива і матеріальна підтримка, але ще більше нам важлива моральна підтримка, щоб ми розуміли, що ми не одні. І в нас вірять, і це дуже важливо. І ми повинні все зробити, щоб вони не зневірились, щоб вони теж, приїжджаючи до нас, у них теж було відчуття, що, ну, по-перше, це потрібно, і, по-друге, що ми все, що можемо, ми теж робимо для того, щоб Україна отримала сьогодні перемогу. Наше сьогодні завдання, щоб люди не зневірилися, щоб <clears throat> люди розуміли, що все, що відбувається, ну, воно колись закінчиться обов'язково нашою перемогою, бо я в це вірю, я це знаю, я це відчуваю.